Ну, безперечно, то, що стоїть за моєю спиною, це очі наші. І ці прилади, вони дійсно допомагають знищувати ворога. Причому Державна прикордонна служба це робить досить ефективно, навіть в порівнянні зі всіма остальними відомствами, які входять в сектор оборони нашої країни. На нулю ми не можемо використовувати як бензинові, так і дизельні генератори, тому що вони видають певний шум і позиція викривається. Повербанки великої ємності – це найсучасніша і найвдала заміна дизельних і бензинових генераторів безпосередньо на нулю. Безліч інших приладів, ті самі квадрокоптери, вони теж потребують підзаряджання. Тому я думаю, що лінійка тих приладів, які він може зарядити, досить велика. Ставка цього майна буде зосереджена на ті регіони України, де на зараз ведуться активні бойові дії.
Всі думають, що прикордонники вони тільки сидять на постах біля границі, але прикордонники в нас і воюють на сході, і виконують спецоперації, тому їм потрібно таке обладнання не менше, ніж всім іншим підрозділам і Збройних сил, і спецпідрозділам. Номер один взуття, яке просять всі військові, воно спеціально зроблено для того, щоб військові могли виконувати задачі, не боїться вологи, пилу, грязі. Е, також воно має певну ударостійкість. Термобілизну ми замовляли в Америці. Дуже хороша термобілизна, якісна, е, витримує різні навантаження. Того опробована в боях, того ми передаємо зараз цих триста комплектів. В рамках Сталевого фронту на сьогодні передача от всіх цих речей це є дванадцять мільйонів гривень. Звичайно, що нам все важче і важче шукати деякі речі, особливо це стосується генераторів, але ми продовжимо підтримувати нашу армію, прикордонників і всі решта спецпідрозділи до нашої перемоги.